Аграрна галузь, хоч і, е, в принципі, є локомотивом економіки України, але цього року тими цінами на нашу продукцію мають всі шанси покласти нас на коліна.
Угу.
Ну, але ми так просто не здамося. Я думаю, що все буде добре.
Ну що, ви е, говорите про те, що немає ціни і те, що не буде логістики?
Ну, нема ціни раз, логістика здорожчала в рази, але логістика впала повністю на наші плечі.
Угу.
Перевізники не взяли на себе ніяких відповідальностей. Вони як заробляли, так і заробляють. А може навіть і більше заробляють, тому що логістика в них в процентному відношенні відносно долара залишилася, в нас... А в нас все на низ. Враховуючи ціни на азот, які були весною і зимою, і ціни зараз на теперішню нашу продукцію, ми програли з усіх трьох сторін. Як на ціни на добриво, так на ціни на нашу продукцію, так і на ціни на логістику. Все лягає на наші плечі. Не то, що ми там жалувалися чи ще щось, але просто ті констатації фактів.
А який би ви вихід бачили? Ну от, хоча б якийсь примарний.
Вихід один. Перемога в війні, і тоді, тоді можна просто-напросто потім щось, якісь а, речі. Я думаю, з логістикою порішалися б такі речі. Як мінімум. З цінами так само. Ну а добрива, добрива дешевшати не будуть. В довгостроковій перспективі добрива дешевшати не будуть. Особливо комплексні добрива будуть тільки мати тенденцію до здорожчання, а в нас виходу два. Починати тваринництво розводити і сіяти сидерати.
А тваринництво вже було в господарстві, чи це треба з нуля?
Колись дуже-дуже давно воно було, але це було таке на рівні колгоспів, примітивне.
Угу.
Треба починати абсолютно все з нуля.
Угу. Ну, площі принаймні. Для...
Ні, все треба ставити, все треба будувати, все наново.
Угу.
Не так все просто, там дуже складні процеси.
Угу.
Чи ми колись до них дожиємо, то велике питання.
Угу. Але ви прораховуєте як можливий варіант.
Ну, звичайно, ми прораховуємо як варіант, тому що це додавить нам добрив, це додавить нам якусь переробку, це буде стабільність до наших збуту врожаїв.
Угу. Угу.
Від тваринництва одні плюси, але там же ж теж не, не все так просто. Ти повинен чітко вписуватись в рамки якості продукції, чітко, і там ж теж ціни плавають дуже, дуже круто плавають, як в плюс, так і в мінус. Ми то розуміємо, що не просто, але то якби ще один цикл переробки і нас може захистити.
Угу. Угу.
Друзі, активно тривають жнива, ринок, ці, ринок ковбасить, ціни нестабільні, вони падають, а всі чудово знають, що відбулося за останній час з ціною на сої, на сою, наскільки сотень доларів вона впала. Отже, в свою чергу хочу порекомендувати вам чат-бот в Телеграмі, який називається AgroMarket U U B. А в цьому чат-боті у вас є можливість відслідковувати ціни на українському ринку як в господарствах, так і в елеваторах. А також у вас є можливість створювати заявки на продаж своєї продукції або навпаки на купівлю. Що саме головне, наголошу, додаток абсолютно безкоштовний, абсолютно весь функціонал а, доступний без додаткових оплат. Крім того, там є розділ е, аналітика. Перейшовши в цей розділ, ви отримуєте інформацію про світові тенденції, про зміни цін на, на інших ринках, аналіз, чому це відбувається, що в свою чергу дає, ну, хоч якусь інформацію та можливість планувати, що робити з власним врожаєм. Отже, залишаю посилання на чат-бот в описі до цього відео та в коментарях.
Ну, по суті, ті, хто мав тваринництво на першому етапі повномасштабки, могли вижити за рахунок.
Так, так. Вони виживали за рахунок тваринництва, ми вижили за рахунок цукрових буряків, тому що це не експортно орієнтована е- культура і дуже багато переробки цукру відбувається всередині країни, і попит не впав, ціна не впала. І нас, в принципі, дуже класно втримало на плаву. Хоча це так ненадовго, я то прекрасно розумію. Зараз сіють буряки всі кому не лінь. На наступний рік ще, наскільки я собі бачу, буде додатися кількість площ. Так що на другий рік вже може бути обвал ціни на цукор. Абсолютно прогнозу... прогнозована річ. І з цим треба вже бути обережним.
Тобто диверсифікація постійна.
Так, так.
Угу.
Ну, але проблема в тому, що ми не можемо е, щось спрогнозувати конкретно. На рік навіть. Ми... Нас дуже важко, тому що, по-перше, ми залежимо від погоди, ми її не можемо спрогнозувати навіть на, на два тижні наперед. Е, ми залежимо від ціноутворення як на ринку добрив, так на ринку палива, так на ринку е, засобів захисту, так і на ринку нашому. Ми від того всього залежимо, бо то все падає на нас. Ніхто на себе ніякі ризики не забирає. І ми не можемо спрогнозувати, як, від, як будуть розвиватися ті чи інші ринки. Тобто насіяли минулого року, гречка була по двадцять дві тисячі, насіяли всі кому не лінь. Зараз <laughs> шість з половиною. Смішно.
І так все з усім. Хто, коли, хто колись бачив ціну на, на ріпак там в триста чи триста п'ятдесят доларів, то смішна ціна.
Угу.
То при тих цінах е, на добрива вона була смішна. То все було там чотириста, чотириста тридцять, було тут кілька років, що було шістсот чи шістсот п'ятдесят. А зараз не дуже добрива дуже дорогі, то ще й ціни такої я не пам'ятаю низької. І так з усім. Тільки ну, зайшли перші комбайни на обмолот сої в наших регіонах.
А ви вже. Угу.
За одну ніч ціна впала на чуть ли не на сто доларів.
Угу.
Ну, звісно, що на тому якісь спекулянти собі спекулюють, тож ми то все прекрасно розуміємо, що ринок потім все одно вистабілізовує ціну. Але в кого там якісь мандражі чи якісь екстрені потреби в грошах, е- і спекулянти на тому наживаються.
Угу. А ріпак ви вже продавали? Чи...
Ну, в принципі, частину продали, частина вже якраз в процесі.
Угу.
Наскільки ми бачимо, тенденція в ціні не поміняється. Аж, певно, або до наступного року, або навіть хоча б до зими. Тому що буде ще залежати, який буде врожай там в Канаді. Якщо Канада не буде врожай, мала врожаю, то у нас ціна піднесеться. Але, як правило, зимою ринок ріпаку в нас мертвий, ніхто ріпаком не торгує, торгує там кукурузою, соєю, соняшником, а ріпак є всі ризики взагалі зимою не продати. Навіть якщо є ціна, то, то може не бути попиту.
Угу.
Тому, як правило, ріпак треба до першого вересня здати, щоб мати якусь впевненість, що ти її здаш. Після першого вересня вже ризиковано.
Угу.
Можна як виграти, так програти.
Угу. А щось іще вже збували?
Ну так, мусимо якісь та оборотні кошти мусимо мати, так що по чуть-чуть акуратно щось продаємо, але стараємося протриматися якщо якомога довше, тому що є тенденції до зросту цін, тому що, наприклад, якщо взяти пшеницю, класної пшениці того року в Україні не так і багато.
Оборотні кошти? Угу. Угу.
То ми собі таку, ми не маємо чіткої статистики, таке ми можемо тільки е, мати якісь свої здогадки, але враховуючи то, як, е, скажімо так, як млини е, жваво шукають за класною пшеницею, то можна припустити, що її мало.
Угу.
А то можна, то веде за собою в зимі, в зимі ріст ціни на, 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 ту, на ту ж саму пшеницю класну. І її можна було притримати.
Що буде з кукурузою, ніхто не знає. Тому що якщо не відкриють порти Одеси, то кукуруза теж просяде в ціні, тому що, наскільки я бачу, врожай буде не менше, ніж минулого року, а минулого року хоч якось там худо-бідно через Одесу щось там проходило, того року, я так розумію, що нічого, все глухо. Плюс постійні обстріли портів ні до чого доброго нас з думками не спонукають. Доки не, не закінчиться війна, доти якихось полегшень не видно.